Записали застосування властивостей центральних та вписаних кутів для розв'язування задач. Застосування властивостей центральних та вписаних кутів для розв'язування задач. Відкриваємо підручник, сторінка 77. Відкриваємо підручник, сторінка 77. Перше завдання, яке ми з вами спробуємо виконати. Номер. Так. Номер 1210.
А у нас же на алгебрі самостійна буде, так?
Так. На початку уроку, ну, відповідно, після того, як ми домашнє розберемо, якщо там були питання. Так, все. Виконуємо побудову. Виконуємо побудову. І так, умова в нас: пряма дотикається до двох кіл з центрами О1 і О2 у точках С і Д відповідно. Ну, тобто рисунок в нас в підручнику є, тому це нам трошки полегшує життя. Рисунок 12.12. А і Б точки перетину кіл. Знайдіть кут О1, А, О2, якщо кут САД дорівнює альфа. Якщо кут САД дорівнює альфа. Давайте з вами побудуємо щось схоже. Так, одне коло більше, одне менше, і вони одне одне перетинають. І вони одне одне перетинають. Ага. Ну, нехай приблизно ось так. Нехай приблизно ось так. Так, точка перетину двох кіл – це в нас А. Це в нас А. Далі центри кіл також позначимо. Центри кіл також позначимо. Так. Так. Це в нас будуть точки О1 та О2. Далі точка Б, відповідно, друга точка перетину кіл. Далі С і Д в нас дотична до двох кіл.
Це в нас точки дотику. С і Д. Ну, далі, відповідно, з'єднали, з'єднали. І, в принципі, дивіться, якщо є олівці іншого кольору, можна взяти олівці іншого кольору і з'єднати так само, як показано на рисунку. Тобто можна з'єднати ось таким чином. Так, АС і, відповідно, АД. АС і, відповідно, АД. Так, все позначили. Ну, начебто все. Начебто все. Тепер, що в нас дано? Дивіться, що в нас дано, що в нас є за умовою.
Кут САД дорівнює А.
Кут САД дорівнює тільки не А, а альфа. Це в нас літера альфа така. Де вона тут є в нас? Ось вона. Кут САД дорівнює альфа. Дивіться, якщо прописом хочете записати, пишеться вона ось таким чином. Тобто це можна сказати, що недописана літера Д. Пишеться вона ось таким чином. Ось так. Зрозуміло? Якщо прописом, то пишеться вона ось так, ось таким чином. Недописана літера Д велика. Давайте поки що залишу, нехай буде. Далі. Тепер нам треба записати, яке в нас питання до задачі. Що нам треба знайти? Дивіться, що нам треба знайти? Кут.
О2, АО2, АО1.
Кут О1, А, О2. Поставили знак питання.
Вибачте, мене вибило.
Так, це ми записали. Далі. Переходимо безпосередньо до розв'язання. Переходимо безпосередньо до розв'язання. Спочатку, для того, щоб шукати кут О1 АО2, давайте спочатку з'ясуємо, з чого він складається. Можливо, це нам допоможе розв'язати. АО2. З яких кутів він складається? З яких кутів він складається?
Ну, дивіться, зліва направо. Перший кут який в нього?
О1АЦ, САД і ДАО2.
О1АЦ плюс САД плюс САД і плюс ДАО2. ДАО2. Продовжуємо. О1АЦ плюс альфа плюс кут ДАО 2. У вас кут О1, О1, АЦ буде дорівнювати половині кута САД. Так само, як і кут ДАО 2. Там тільки 2. Буде також дорівнювати половині кута САД. А чому вони будуть дорівнювати? В такому випадку, якщо половині?
Пол альфа
Альфа поділити на що?
на 2.
На 2. І тут так само буде альфа поділити на 2. І тут так само буде альфа поділити на 2. Альфа на 2. В такому випадку, підставляючи значення, кут О1 АО2 буде дорівнювати. О1АЦ ми знайшли, це буде альфа поділити на 2. Альфа поділити на 2. Далі плюс альфа, плюс альфа поділити на 2. І чому це все буде дорівнювати? Дивіться, чому це все буде дорівнювати?
Треба знаменник.
Давайте знайдемо знаменник. Який буде знаменник?
2.
2. Додаткові множники. До чого треба дописати?
До альфа. 2.
До альфа. 2. У нас виходить тоді альфа. У нас виходить тоді альфа плюс 2 альфа плюс альфа. Що в підсумку виходить? Що в підсумку виходить?
4 альфа плюс
4 альфа поділити на 2 і дорівнює чому?
2.
2 альфа. І записали відповідь. І записали відповідь. Кут О1 А О2 дорівнює 2 альфа. Записав. Наступне завдання номер 1213. Номер 1213. На колі позначили 4 точки. Середини утворених дуг сполучили відрізками, як показано на рисунку 1214. Як показано на рисунку 1214. Так. І ось так. Середини утворених дуг сполучили відрізками, як показано на рисунку. Доведіть, що проведені відрізки перпендикулярні. Доведіть, що проведені відрізки перпендикулярні. Яким чином це довести? Давайте побудову спочатку виконаємо. Записали номер 1213. Номер 1213. Побудову виконаємо. Можна так само, якщо є олівці різного кольору, можна позначити так. Обов'язково розставте точки. 3 і десь приблизно 4. Нехай буде так. Так, зробимо так само. Зробимо так само. Так, середини. Ну, десь приблизно ось так. І десь приблизно ось так. Ось так. Давайте точки. Якими літерами ми точки можемо назвати? Давайте не точки спочатку, а відрізки. Якими літерами назвемо відрізки?
А, Б, С, Д.
Давайте А, Б, С, Д. Давайте А, Б, С, Д. Б, С, Д.
А Б,
А, Б, С, Д.
А точки К, Л, М, Н.
І давайте точку перетину поставимо. Нехай буде тут точка К, а тут давайте тоді Л, М, Л, М, Н, і нехай буде П. І нехай буде П.
І нехай буде П. Тепер дивіться, що ще ми можемо позначити. Що ще ми можемо позначити? Те, що в нас, це в нас середини. Тобто давайте якимось, давайте краще запишемо це. Давайте краще ми це запишемо. Зараз. Так. Так. Краще ми це все запишемо. Так, записуємо. Дано. Що в нас відомо? Що в нас відомо? В нас відомо те, що в нас це до кожної дуги запишемо, до кожної дуги запишемо, так, це середина дуги ЛМ, дуги ЛМ. Далі. Далі. Так. Тепер давайте Б середина, Б середина, середина дуги МН. Далі Д середина дуги. О, стоп, не Д, вибачте. А, Д, правильно, середина дуги ПН. Все, ПН. Так. І А середина дуги ЛП. А середина дуги ЛП. ЛП. Тепер, що нам треба довести? Повертаюся до умови задачі. Дивіться, що нам треба довести. Що нам треба довести? Які відрізки перпендикулярні? Дивіться, які відрізки перпендикулярні. Що нам треба довести? Довести, що АБ перпендикулярно до СД. АБ перпендикулярно до СД. Довести, що АБ перпендикулярно до СД.
Тепер, яким чином це можна довести? Яким чином це можна довести? Дивіться, тут ми, в принципі, можемо з вами застосувати те, що ми з вами вивчали на попередньому ще уроці. Тобто, що ми можемо застосувати? Дивіться, давайте спочатку з'ясуємо. Ну, наприклад, візьмемо якийсь кут, нехай буде АКД в нашому випадку. АКД. Чому він буде дорівнювати? Він буде дорівнювати половині. Він буде дорівнювати половині. Яких дуг? Сумі яких дуг? Пригадуємо. Дуги.
ЛД.
Дуги А, половині дуги АД, так? Плюс, який ще?
ДН.
Плюс, чому ДН? АД. Який до нього кут вертикальний? Плюс дуга БЦ. Плюс дуга БЦ. Далі, тепер давайте про АКД сказали. Давайте тепер візьмемо який-небудь суміжний кут. Який суміжний кут можна взяти? Ну, дивіться, або АКЦ, або БКД. Який візьмемо?
АКЦ.
Давайте АКЦ. Кут АКЦ дорівнює половині. Дорівнює половині. Яких дуг? АКЦ. Тоді це в нас буде половина дуги АЦ плюс, дивимося, половина дуги БД. Плюс половина дуги БД. Плюс половина дуги БД. Плюс половина дуги БД. Далі, для того, щоб нам довести, давайте спробуємо додати це все. Давайте спробуємо додати це все.
Тобто записуємо кут АКД буде дорівнювати. Кут АКД буде дорівнювати. Одна друга буде дорівнювати, точніше, кут АКД плюс кут АКЦ буде дорівнювати. Ну, дивіться, зробимо таким чином, а потім покажу, що нам знадобиться. Дорівнює 1 друга дуга АД плюс дуга БЦ. Плюс дуга БЦ. Далі додаємо одну другу, підставляємо значення, те, що ми знайшли АКД і АКЦ. Підставляємо значення плюс 1 друга дуга АЦ, дуга АЦ плюс дуга БД. Плюс дуга БД. Дорівнює. Дорівнює. Тепер подивіться, що ми можемо винести за дужки. Подивіться, що можна винести за дужки. Як мінімум. Одну,
Одну другу.
одну другу. Одну другу виносимо за дужки. Далі. Дуга АД плюс дуга БЦ плюс дуга АЦ плюс дуга БД. Плюс дуга БД. Дорівнює. Далі продовжуємо. Одна друга. А чому буде дорівнювати сума ось цих дуг? Дивіться, чому буде 360 градусів. Так, помножити на 360 градусів. І чому це буде дорівнювати 1 друга на 360?
180.
180 градусів. 180 градусів. 180 градусів. А тепер дивіться, якщо кут АКД плюс кут АКЦ дорівнює 180 градусів, кома, тоді кожен окремо чому буде дорівнювати? Тоді кожен окремо. Якщо це середини,
По 90.
якщо це по 90 градусів, тоді кут АКД буде дорівнювати куту АКЦ і буде дорівнювати АКД, АКЦ буде дорівнювати 90 градусів.
Тоді, якщо в нас кут АКД, продовжуємо, якщо кут АКД дорівнює куту АКЦ дорівнює 90 градусів, значить, який можемо висновок зробити? Тоді, дивіться, якщо ми вже сказали, що в нас ось тут прямий кут і ось тут прямий кут, то що можна сказати про прямі АБ і СД?
Вони перпендикулярні.
Якщо вони перпендикулярні.
Перпендикуляр.
Вони перпендикулярні. Тоді АБ перпендикулярно до СД. До СД. Записали. Ваше домашнє завдання. Записали параграф 3.12. Виконати письмово номер 12.14.